Вітаємо вас, пані та панове!
З вами КонтрПропаганда.
Подобається це комусь чи ні, але російсько-українську війну вже давно можна назвати конфліктом планетарного масштабу, бо тим чи іншим чином це протистояння впливає на весь цивілізований світ.
Важливим елементом цього протистояння є боротьба в інформаційному полі. І в цих словах немає жарту. Ще у 2015 році Міністерство оборони РФ визнало інформацію як таку зброєю.
Тож фейки і вкиди, які російський агітпроп постійно продукує, це свого роду бомби, ракети та міни.
Деякі з цих боєприпасів ми розмінуємо прямо зараз.
Тож включаємо режим максимальної уваги і поїхали.
Якщо російський пропагандист не народив за день бодай один фейк про Україну, то день він прожив даремно. Ракетний обстріл Києва загалом та дитячої лікарні охмадит, зокрема, відбувся на початку липня. Цю подію було зафіксовано мало не усіма провідними ЗМІ світу. І здавалось би, додати тут вже особливо нічого. Однак російські пропагандисти відзначились і тут, точніше наслідили постановочним відео.
Свого часу полковник ФСБ Росії і за сумісництвом так званий лідер ополченців Донбаса Ігор Стрєлков-Гіркін стверджував, що пасажири рейсу MH17 були мертвими ще до того, як літак був збитий російським зенітно-ракетним комплексом БУК. Свого часу, вже після деокупації Бучі, російські пропагандисти стверджували, що тіла вбитих окупантами мешканців міста – це ніщо інше, як постановка. Російський удар по дитячій лікарні охмадит також не залишився поза увагою російських фейкоробів. Дарма що був зафіксований провідними ЗМІ світу одразу після того, як відбувся. Імперія брехні. Z-ресурси опублікували відео, на якому лікарю Олегу Голубченку із Охматдиту, який допомагав розбирати завали одразу після ракетного удару, нібито наносять донорську кров на медичний халат, мовляв, щоб додати ситуації драматизму. Насправді ж, росіяни використали постановочне відео. Якщо коротко, то на відео в актора заляпана червоною фарбою ліва штанина. У справжнього Голубченка вона чиста. На халаті останнього шов на спині, у фейкового шва немає. Справжній Голубченко був у заляпаних кроксах, а не в кедах. Політична психологиня Світлана Чуніхіна прокоментувала цю ситуацію так.
Росіяни вже котрий день носяться з доказами того, що фото з місця розбору завалів в Охматдиті, які облетіли весь світ, були постановочними. Мовляв, ряджені кияни обливали один одного чомусь донорською кров'ю, щоб мати більш жалісний вигляд на передовицях. А до цього вони підробляли мертвих у Бучі та покалічених у маріупольському пологовому будинку. Складно сказати, навіщо російським, так би мовити, ЗМІ подібні історії. Пологовий будинок Маріуполя, драмтеатр, Буча, Ізюм, катівні Херсона і, зрештою, ракетний обстріл дитячої лікарні та пологового будинку у Києві – це кричущі епізоди воєнних злочинів Кремля. І тут вистачає справжньої драми та трагедії. Це певною мірою схоже на історію про злочинця, який завжди повертається на місце злочину. І за ці злочини, як і за безліч інших, нести відповідальність має Кремль.
Про Київ за 3 дні вже брехали, про захоплення Лондона вже брехали, про ядерний попіл також вже брехали. Тепер російські пропагандисти брешуть про те, мовляв, у НАТО вже закінчилась зброя, та загалом ніхто не хоче воювати. І дійсно так, хочуть воювати тільки росіяни. Нормальні люди прагнуть миру і розвитку, а не вбивств і руйнувань. Проте не треба бути академіком, щоб зрозуміти. Мир, розвиток, правові засади, гроші і нерухомість кінець кінцем можна зберегти від агресивних росіян, лише маючи армію. НАТО армію має, НАТО армію збільшує.
Склади НАТО спустошені, воювати ніхто не хоче. Це типові російські тези, які можна зустріти в медіаполі. Ще б сказали, що дорога до Ла-Маншу відкрита, і був би повний набір. Однак дорогою до Ла-Маншу чимало російських військових якось згоріли на роботі. Вичерпність складів НАТО. Станом на 1994 рік до складу НАТО входило лише 16 країн. Зараз їх рівно вдвічі більше – 32. Складно уявити собі більш яскраву ілюстрацію до реакції світу на миролюбну політику Путіна. Представниця Альянсу Фарах Дахлала в інтерв'ю CNN зазначила наступне. З 2014 року НАТО зазнало найважливішої трансформації у нашій колективній обороні за покоління. Ми впровадили найбільш всеосяжні плани оборони з часів Холодної війни. І нині понад 500 тисяч військовослужбовців перебувають у стані підвищеної готовності.
Насправді, до початку широкомасштабної агресії Росії ця кількість становила лише 20 тисяч військовослужбовців. Наразі це означає спроможність у 30-денний термін розгорнути півмільйонне угруповання з достатнім запасом озброєнь і техніки. Є градація війн. Якщо загальна кількість людей, що бере участь у війні, менше мільйона, це вважається конфліктом середньої інтенсивності, понад мільйон – високої. Іншими словами, НАТО протягом місяця може підготуватися до конфлікту саме високої інтенсивності. Щодо особового складу, то, скажімо, Фінляндія, яка стала членом НАТО не так давно, може залучити понад 900 тисяч резервістів. При цьому 280 тисяч готові реагувати негайно. Тоді як у мирний час у силах оборони Фінляндії служать і працюють близько 13 тисяч осіб. Простіше кажучи, коли російські військові експерти розповідають про вичерпність військових складів НАТО або про небажання європейців воювати, вони, м'яко кажучи, видають бажане за дійсне. Реальність свідчить, що, наприклад, вперше з часів Холодної війни американські томагавки повертаються на територію ФРН, про що ми вам вже розповідали у наших попередніх випусках.
Однією з причин розпаду СРСР іноді вважають той факт, що Союзом керували старі лідери. Тобто люди, яким варто було б вже відпочивати на пенсії, вирішували, кому носити джинси, а кому їздити на «Жигулях». І з жодної задачі вони не впорались. Станом на сьогодні Росією керує старий лідер. Але російських журналістів і науковців це не дуже цікавить. В той же час президентські перегони в США – це важлива тема, про яку варто позубоскалити.
З моменту, коли Джо Байден вийшов з президентських перегонів і підтримав Камалу Гаріс, російські пропагандисти наче сказилися. Расизм, сексизм та теорія змови вийшли на перший план. А безликое дитя Діпстейта – це, певно, найбільш пристойний із тих ярликів, які на кандидатку в президенти США зараз навішують на Росії. Кремль нервує. Колишня співробітниця військової розвідки США та авторка книги «Putin's Playbook» Ребекка Кофлер в інтерв'ю Fox News констатувала наступне. Російська преса вибухнула репортажами про Гарріс, яку зображують некомпетентною, слабкою та неінтелігентною.
Насправді, те, що кажуть про Камалу Гаріс російські пропагандисти, це не критика, а звичайнісінький хейт. Декан факультету світової політики Московського держуніверситету Андрій Сидоров заявив, мовляв, Камала з ядерною кнопкою – це гірше, ніж мавпа з гранатою. А широко відомий та дещо вузьколобий Соловйов своє ставлення до Гаріс ілюстрував, показавши відеоролик, в якому Дональд Трамп коментує її сміх як ознаку божевілля. Загалом, передачі російських державних ЗМІ та незліченні пости прокремлівських коментаторів у соцмережах повторюють один і той самий наратив: Байден невдаха, Гаріс некомпетентне лихо, а американська демократія безнадійно зіпсована. Тут варто нагадати, що про зіпсованість американської демократії розповідають люди, якими вже більш ніж 20 років керує один і той самий навіжений дід. І незважаючи на кричущі епізоди корупції та значно більш тяжкі злочини, жодних змін поки що не проглядається. При цьому в контексті динаміки розвитку американсько-російських відносин варто ще раз процитувати Ребекку Кофлер. У Путіна і Кремля немає вподобань серед кандидатів у президенти США, тому що американська політика була послідовною протягом 40 років, незалежно від того, хто займав Білий дім – республіканець чи демократ. Кажучи просто, критикуй, не критикуй, а все одно доведеться вчергове просити у США гуманітарку. На сьогодні це все, але це точно не фінал. Ба більше, поки існують російські ЗМІ, у нас для вас точно будуть новини.
Іноді ці новини будуть сумними, іноді смішними. Але щоб їх не прогавити, варто підписатися на канал КонтрПропаганда і поставити вподобайку цьому відео.
Якщо хочете допомогти, розповідайте про нас своїм сусідам чи друзям, або банально зробіть репост цього відео у ваших соцмережах.
Однак, і це дуже важливо, як завжди проста, але певною мірою жорстока правда. Абсолютно все, що є навколо – світло, інтернет, харчі в магазинах і сам факт цих магазинів наявності – все це, бодай з перебоями, працює лише завдяки тому, що солдати утримують лінію фронту.
Тож підтримуємо наше військо словом і ділом,
Продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу,
зберігаємо розум холодним.
а критичне мислення у стані повної бойової готовності.
З вами була КонтрПропаганда.
До побачення!